Дуже часто, коли жінка потрапляє в армію для того, щоб відчувати себе комфортно, вона обирає стратегію відмовитись від всіх стереотипних проявів жіночності, всіх проявів, які можуть видати в неї жінку, а не тільки військовослужбовця. Є певні теми, які збирають більше грошей і уваги. Жінки, діти. На всі ці речі набагато простіше фандрайзити, збирати гроші, збирати увагу, ніж на зброю в стандартному розумінні. На жаль, цю увагу в більшості України витратили на ті речі, які майже кожна жінка може забезпечити собі самостійно. Форма, посилочки з гелем для душу і кремчиками для рук, які, якщо чесно, в більшості викидаються, бо вони не такі, які ти звик на цивілці. Я думаю, що жінки розуміють.
Можна якось проснутися в 25 років і вирішити, що ти будеш підприємцем. Мені здається, що це не працює так.
Знаєш, це вічне питання, як про лідерів запитують, чи лідерами народжуються, чи ними можна стати. Точно така сама історія з підприємцями.
Внутрішню силу треба качати як м'язи. Внутрішню стійкість треба зміцнювати. Внутрішня жіноча сила – це про те, щоб поставати в незалежності від обставин. Я жалкую, що не зберегла свою першу візитку, на якій було написано «асистент». Зараз я поклала іншу, на якій написано CEO.
Кожна з нас насправді є класним менеджером. Просто питання в тому, чи тебе вистачає відменеджити всі процеси логічно, там, якимось чином відділивши емоції.
Я загалом вважаю, що батьки суперефективні люди. У них немає як мінімум часу на прокрастинацію.
На питання, а як ви розділюєте життя особисте і роботу, відверто можу сказати, ми його не розділюємо. У нас завжди робота, от зранку до ночі і зранку до ночі особисте <laughs> життя.
Порада для всіх, хто працює разом і навіть не працює разом зі своїми чоловіками. У вас є купа інструментів, які ви використовуєте, OKR, там, KPIs і так далі. А чому б не проводити такі стратегічні сесії у вашому особистому житті і синхронізуватись з вашими чоловіками? Ціль, яка у вас в голові одна й та сама досі.
По-перше, дійсно, gap існує. До повномасштабного вторгнення середня різниця між чоловіками і жінками в очікуванні була 17%, зараз вона збільшилась до 25%. Що може робити держава? Зараз кількість світчерів і серед чоловіків, і серед жінок зростає, тому тут можуть бути державні програми по перекваліфікації, по перенавчанню. Окреме питання – це декрет. Поняття paternity leave, чоловічий декрет, я не скажу, що воно масове, але воно існує. Я особисто знаю C-level директорів, котрі були у чоловічому декреті.
Як ви змінились за 3 роки?
Він став жорсткішим в проявах В діалозі. Іноді доводиться кілька днів йому перебудовуватися, щоб перестати просто командним тоном вдома розмовляти. Він став і набагато ніжнішим. Кожен день починається з повідомлення зі слів кохання. І ці 3 роки я щодня отримую повідомлення «Я тебе кохаю». Так, так.
Кожного дня? Вау.
Марія теж змінилась за ці 3 роки. Я бачу, що вона стала більш впевненою в тому, що вона робить. Майбутнє України, воно 50-50 і на чоловіках, і на жінках. І жінки будуть відігравати дуже, дуже потужну роль і в Збройних силах, і в економіці, і в керуванні державою.
Мені не здається, що в цьому є якась слабкість в проявленні емоцій. Розділ між сильними і несильними чоловіками зараз проходить зовсім в іншому місці, ніж емоційна доступність, і вимірюється зовсім іншими там діями і рішеннями, які вони приймають.
Пам'ятаю дуже добре, що там в свої там 18, 20, 22 роки я був дуже емоційною людиною. Да? Я переживав, закохувався, розчаровувався. У мене були там падіння, зльоти. І навіть коли я прийшов на цю роботу, в журналістику, да, то я пам'ятаю свій найбільший стрес на початку. Мені сказали: подзвони Володимиру Лавренчуку. Ну, ті, хто знають Володимира Лавренчука, це милейший чоловік. Він тоді аж банк «Аваль» возглавляв. Ну, а в мене, я не міг підійти до телефону, в мене був там шалений стрес, я 2 години ходив навколо нього. Всі знають, що там чоловіки живуть менше. В Україні вони живуть драматично менше, на 10 років менше, ніж жінки.
Захід просто чудовий і одна за одною дуже надихаючі виступи, модерації, так все живо, так відгукується.
Головний ворог на шляху жінки до успіху – це оці соціальні навіювання, які існують ще з далеких часів. Жінка має бути на кухні, ростити дітей, а чоловік, будь ласка, тобі он поле, біжи куди хочеш.
Це працює як підживлення вже і так достатньо токсичної атмосфери, і замість того, щоб культивувати рольові моделі успішних, проявлених жінок, але показувати, що жінка може бути різною, абсолютно різною.
Спробуйте дати поради, як досягти успіху, як пробити цю стелю, як реалізувати свій потенціал.
Полюбіть себе, полюбіть свою біологію, свої клітинки, всі свої нейроендокринні процеси, тому що коли ви дізнаєтесь про те, як працює ваш організм, вам стане значно простіше собою управляти в такому в лагідному сенсі, не в дисциплінарному, а в конструктивному сенсі. І ви тоді зможете бачити, де у вас сильні сторони, де у вас слабкі сторони, коли і що вам краще зробити. І тоді ви, відповідно, пізнаючи себе, ще й зможете стати трошки толерантнішими до тих людей, які вас оточують, і краще розуміти, що відбувається з ними.
Під час Великої війни половина малих бізнесів були створені жінками. Навіть зараз ми бачимо, що половина менеджерів жінок на середній ланці. Але коли ми переходимо до топ-менеджменту, топ-менеджерів жінок всього лише 30%.
Жінка з максимальною ймовірністю буде подаватись тоді, коли вона відповідає 100% критеріїв цієї описаної позиції. В той самий час, коли чоловіки абсолютно охоче подаються, відповідаючи трошки вище як 50% вимогам до цієї позиції.
Ну, насправді, я думаю, що змінилось багато і змінюється багато, тому що якщо говорити про Приватбанк, а це сьогодні найбільший, найприбутковіший банк в країні, то можна говорити про тенденцію. Якщо говорити про цифри, знову ж таки, ми вибиваємося з тієї статистики, про яку ми говорили на початку, тому що сьогодні в Приватбанку майже 50% жінок в правлінні, 50% на рівні правління мінус один. Якщо ми говоримо про взагалі керівників, тобто якщо є підпорядковані співробітники, то це 60 плюс відсотків банку, так? А якщо говорити, наприклад, про позицію керівника, яка дуже дотична до такого, напевно, дуже сервісного напрямку, це керівник відділення Приватбанку, всі ви їх бачите і знаєте, то більше 75% це жінки. Тобто сьогодні, а взагалі в колективі 65% жінок.
На мій погляд, цей захід, він на часі, він важливий. Я дуже радий, що я тут буду виступати.
Мені здається, що перевага все-таки це довіра, тому що перед тим, як будувати бізнес, ти будуєш стосунки. І без близькості, і без розбудови довіри неможливо увійти в ці стосунки на дуже твердих таких ногах.
У нас зовсім різні бачення <laughs> майже на все. Ну, це класно, що ти можеш робитись 24/7, просто відносно бізнесу. І все, і ти не можеш зіскочити, поки ти не довирішиш цю тему.
Телефон виключиш.
Навіть пізно ввечері, навіть вже коли світло вимикають в домі, можна ще якби обговорювати бізнес-справи.
Ну, жінки більш універсальні, ніж чоловіки, і жінки більш стратегічні, як чоловіки. Якщо керувати жінками, вона малює стратегію, тобто вона бачить дальню ціль, а чоловік іде поряд і не дає їй ставати в калюжі, спотикатися і так далі. Оце ідеальна пара. От згадайте 50-ті, які там були шикарні ці корсети, плаття, оті спідниці, вони стали розквітати, так? І в той же час вони якраз пішли в бізнес. Тобто нас чекає якийсь величезний бум, і я думаю, що це дуже класно насправді.
Ну, ти ж пішла в цей чоловічий світ. IT – це взагалі суперчоловічий світ, навіть в найбільш гендерно рівних країнах ми бачимо, що там дівчата їх ще менш в IT, в математиці, в фізиці, ніж там в країнах там більш авторитарних. Ось які б ти дала присутнім тут жінкам, дівчатам свої поради, як вижити в чоловічому світі, як використати його для того, щоб створити цінність і власну, і для світу в цілому?
Те, що працює, це треба використовувати свою сильну сторону. А наша сильна сторона – це терплячість, це стратегічне мислення, я повторюся, і це вміння придумувати речі абсолютно неочевидні. Тому що будь-яка жінка, от всі присутні тут, ви можете робити мінімум 5 справ одночасно, правда? В бізнесі, знаєте, ми якось розділяємо людина-функція і просто людина. Я би порадила не розділяти, це дуже важко.
Жінки – це якраз та рушійна сила економіки України, яка ще не повністю залучена в цю економіку. І тому саме такі події дуже важливі.
Тут багато керівників жінок, да? У вас є купа інструментів, які ви використовуєте.
Кожна з нас насправді є класним менеджером. Насправді тут питання того, як ви організуєте процеси.